Вітаю, друзі! Сьогодні 9 червня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні ми війшли в активну фазу боротьби за правду. Ми намагаємося довести всьому світу, що це саме росіяни підірвали Каховську дамбу в той час, коли світ вагається в оцінках цього терористичного акту. Так, вони можуть говорити про те, що Росія винна в усіх бідах в Україні, але те, що саме вони підірвали Каховську ГЕС, поки що вони замовчують. І від того, хто буде виступати за нас, багато в чому залежить наша майбутня позиція. До прикладу, сьогодні екологічна шведська активістка Грета Тунберг перепостила запис офіційного твіттеру України з відео підірваної Каховської дамби і написала пост: "Цей екоцид як продовження неспровокованого повномасштабного вторгнення Росії в Україну є ще одним звірством, стосовно якого світ не знаходить слів", пише вона. "Наші погляди знову звернені до Росії, яка має відповісти за свої злочини". Ну, звісно, можна скептично відноситися до цього посту, але враховуючи те, що в Грети Тунберг аудиторія в Твіттері 5,7 мільйона читачів, то я думаю, що це дуже потужна інформаційна кампанія, враховуючи те, що Зеленський навіть особисто відповів на цей пост і подякує їй за таку позицію, і він говорить, що Росія має нести відповідальність за все своє зло проти людей. А, до прикладу, 2 дні тому відомий американський телеведучий, яскравий прихильник Дональда Трампа Такер Карлсон, прізвище цікаве в нього, правда, звинуватив Україну у підриві Каховської ГЕС. Так от, у Карлсона аудиторія в Twitter 40 мільйонів чоловік. І ще врахуйте, що його перепостив Ілон Маск. Ілона Маска подивилися це відео 26 мільйонів чоловік по всьому світу. І дійсно зараз нам дуже важливо, аби довести всім, максимальній більшості світу, і простим громадянам, і кому завгодно, що саме Росія вчинила цей терористичний акт. Потрішки нам це вдається. Я вже 2 дні попереду говорив про цю всю історію, але сьогодні продовжую, тому що, як на мене, саме нині відбувається дуже яскрава і запекла боротьба зла проти правди. Зараз Росія намагається довести, що вона нічого такого не вчиняла, а ми самі себе обстрілюємо. Класична історія російської пропаганди, яка працює дуже і дуже потужно, і їй тим паче допомагають навіть американські телеведучі. Але поряд із тим з'являється інформація і в провідних американських виданнях, як то, наприклад, сьогодні в New York Times, про те, що американські спутники зафіксували вибух на Каховській гідроелектростанції незадовго до її руйнування. Звісно, з офіційних посадових осіб ніхто не перебрав на себе повноваження зробити таку заяву, але менше з тим дискусія у пресі, яка формує багато в чому саме громадську думку в різних країнах світу, це дуже і дуже важливо. У Єврокомісії, до прикладу, також прокоментували подію на Каховській ГЕС і заявили, що Росія несе первинну відповідальність за цей інцидент.
Ми сьогодні обговорювали саме цю тезу в ефірі 24 каналу. Ну, мені, відверто кажучи, це неприємно, тому що дискусія, яка виникла між чиновником, чиновницею, точніше, Європейської комісії та китайським журналістом, який доводив, що треба довести, що саме Росія зруйнувала цю Каховську дамбу, ну, вона сказала, що первинна відповідальність саме на Росії. Нібито й добре, але з іншого боку, вона категорично не заперечила китайському журналісту про те, що він відверто маніпулює фактами і даними і не хоче визнавати направду російської агресії, те, що саме вони контролювали дамбу і вони вчинили цей вибух. Повертаючись до ефіру на 24 каналі, сьогодні у нас виникла дискусія з журналістом стосовно того, а як в принципі може бути пов'язана така невизначена позиція Заходу, коли вони не називають, хто підірвав Каховську дамбу, із подіями в Україні, із війною в Україні. Ну, моє переконання, ну принаймні я можу зробити таке припущення, як мінімум, то сьогодні саме отака одностайна риторика Заходу свідчить про те, що вони напрацьовують позицію, яка була б однаковою для всіх, бо вони фактично як під копірку, підтемники говорять, з метою подальшого знищення загалом путінського режиму. Впродовж дуже довготривалого часу Захід намагався будувати якийсь діалог із російською політичною елітою, військовою елітою і навіть з Путіном, доносили йому меседжі, аби він припинив війну, ну і в такий спосіб вони намагалися витягнути його на переговори, але взаємовигідні. Не лише повинні були б виконані умови бути Росії, там денацифікація, демілітаризація, ну і інша маячню, яку вони придумали собі з початком так званої спецоперації. Путін залишається абсолютно непохитним у своєму прагненні не просто анексувати окремі території України, а в принципі знищити Україну. Сьогодні Захід, який активно допомагає Україні, ну дещо по-іншому бачить це. Після невдалих таких закулісних перемовин можна зробити висновок, що Захід намагається ухвалити рішення колективне, коли всі будуть консолідовано підтримувати його, аби дійсно знищити путінський режим. Ну, очевидними такими маяками, як на мене, була військова операція і є Російського добровольчого корпусу, Легіону Свобода Росії, який зараз проводиться у Білгородській області, зверніть увагу, після трагедії Каховської ГЕС про нього стало говорити менше. Але це не подіяло на Путіна, і оцей тиск, і навіть військові дії на Білгородщині, удари по Кремлю, після довгого очікування і паузи, яку зайняв Путін, він все ж таки, як на мене, ухвалив рішення вдатися до такого терористичного акту, аби показати світу, що ну, він не буде йти на поступки або на якісь домовленості з Заходом в частині зміни своїх цілей у так званій спецоперації. Ну тому, як на мене, от саме Теракт на Каховській дамбі може стати додатковим каталізатором ухвалення рішень колективним Заходом щодо ліквідації путінського режиму. Росія в нинішньому вигляді, в принципі, існувати не може і не повинна, бо якщо, до прикладу, зміниться хоча б обличчя режиму Путіна, на чому, я думаю, в принципі, і розмірковували наші західні партнери, то це ніяк не змінить ситуацію на самій Росії. Вона і надалі буде воювати проти всього цивілізаційного Заходу. І безумовно, що одним із завдань саме цього терористичного акту на Каховський ГЕС Росія ставила зменшення військової допомоги Заходом Україні. Але це ніяким чином не повпливало, тому що, до прикладу, сьогодні Міністерство Сполучених Штатів Америки оголосило про виділення Україні додаткового пакета в сумі 2,1 мільярда доларів. А Рада міністрів Бельгії затвердила 14-й пакет військової допомоги Україні, у рамках якого наші захисники отримають боєприпасів калібру 105 мм на суму понад 32 мільйони євро. Це лише два приклади я вам наводю того, що сьогодні є в публічній площині. Ви можете промоніторити інформаційний простір і будете приємно здивовані тим, що навіть після цієї трагедії, яка завдає дуже серйозної шкоди Україні, суми збитків просто шалені, лише відбудова Каховської ГЕС сягатиме як мінімум 1 мільярда доларів, така ж сума потрібна на відбудову інфраструктури, західні партнери все-таки продовжують нам допомагати. І поряд із тим стоїть питання ще й нашого членства в Альянсі, яке буде розглядатися у Вільнюсі на саміті 11 і 12 липня. Путін неодноразово говорив про те, що він може почати переговори з Україною, якщо будуть залишені за ним території, які він сьогодні окупував, а ще кращий варіант для нього – це адмінкордони Донецької, Харківської, Запорізької, Херсонської областей. Перепрошую, Харківська поки що мова не ведеться, але я думаю, що в нього наміри також є. То і не вступ у НАТО, і не постачання зброї, то тоді він може на якісь поступки піти, але ж ми розуміємо, що це повна маячня. Відтак, 12 червня президент Польщі Дуда і разом із Шольцем відвідують Париж, де будуть розмовляти із Макроном про наші перспективи членства в Північно-Атлантичному альянсі. Позиція поки що у світу стосовно цього не сформована. Якщо вчора я вам говорив про те, що Байба Браже, латвійська дипломатка, яка є помічницею генсека НАТО з публічної дипломатії, заявила про те, що наше членство – це є питання вирішене, лише очікування, коли воно буде оголошено публічно, то сьогодні, на превеликий жаль, посол Сполучених Штатів при НАТО Джуліана Сміт сказала, що вона вважає, що альянс поки що не визначився із тим, чи запрошувати Україну до НАТО чи ні. Ну і заяву Зеленського ви вже добре знаєте про те, що він сказав, якщо не буде конкретного сигналу по членству, то він не поїде на саміт у Вільнюс. На що, власне, Джуліана Сміт сказала, що це не дуже правильно і вони б хотіли б його там бачити, Зеленського, на цьому саміті, аби поспілкуватися. І от саме Візит Шольца і Дуди до Макрона саме після трагедії на Каховській ГЕС вказує на те, що Захід не збирається змінювати свої плани, а, як на мене, Каховська ГЕС може навпаки стати каталізатором і пришвидшенням нашого вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Якщо не зараз, то конкретно буде оголошене рішення про те, що ми станемо членами НАТО відразу після завершення війни. Це абсолютно, як на мене, прогнозований сценарій. Тим паче всі дуже чудово розуміють, що Росія готується до довготривалої війни. Якщо раніше такі повідомлення були поодинокими і мало свідчили про саме таке рішення, то сьогодні, до прикладу, Сполучені Штати Америки опублікували знімки, які є фактично доказом будівництва в Республіці Татарстан в Російській Федерації заводу з виробництва іранських дронів «Камікадзе». Завод може запрацювати вже у квітні наступного року, як стверджує Джон Кірбі. І тут, звісно, нам варто розуміти, а наскільки Захід і після цього готовий допомагати Україні, щоб Росія не реалізувала своїх дурнуватих амбітних планів. Днями проходить також візит прем'єр-міністра Великобританії Сунака до Сполучених Штатів Америки. Він зустрічався з Джозефом Байденом. І вони за підсумками зустрічі, де активно обговорювали саме війну Росії проти України, сказали, що Путін не може нас перечекати. І це також відбулося на тлі трагедії на Каховській гідроелектростанції. Звісно, що дискусія довкола саме нашої майбутньої допомоги триває, але вона триває в частині того, хто і коли надасть допомогу. А під сумнів надання такої допомоги або зменшення її, взагалі ніхто не ставить. Тобто це буде. І саме тому я і говорю, що на сьогоднішній день стоїть дуже активно питання, як я починав сьогодні записувати це відео вам, що чи переможе Україна зараз Росію в очах світової спільноти у битві за правду? Бо, на превеликий жаль, ми донині і зараз, і завтра ще будемо доводити усім, так складаються обставини, що це саме росіяни підірвали Каховську ГЕС. І я дуже хотів би, так само просив вас і вчора, і сьогодні прошу, щоб ви не ставили під сумнів цього факту і ніяким чином не оперували термінологію, що Росія несе там первинну чи вторинну відповідальність за вбивство нас на нашій же ж рідній землі. Я сьогодні зробив, друзі, вам такий дайджест-огляд тієї дискусії, яка ведеться в світі. Звісно, що ще можна торкнутися питання контрнаступу, який, в принципі, то ми розуміємо, що відбувається, мабуть, на південному регіоні нашої країни, але я залишу це за нашими військовими керівниками. Офіційні повідомлення можете читати або на джерелах Генерального штабу, або в моєму телеграм-каналі, чи в інших моїх соціальних мережах, чи будь-де. Будемо керуватися поки що цим. Оцінки будемо давати згодом. Але те, що щось там відбувається і Путін дуже сильно підгорає, це, як на мене, більш ніж очевидно.
Завершуючи і підводячи короткий підсумок цього відео. Каховська ГЕС, трагедія її, на превеликий жаль, може бути не останньою. Ми розуміємо, що сьогодні під великою загрозою перебувають інші об'єкти на території України, та ж сама Запорізька атомна електростанція, Дніпрогес у Запоріжжі, це одна з найпотужніших гідроелектростанцій в Україні. А план щодо руйнування України по руслі річки Дніпро у Росії розроблявся ще в 2019 році. Ми детально сьогодні це обговорювали в програмі Центру громадської аналітики «Вежа», відео якого сьогодні має вийти дещо пізніше. Тому ви дочекайтесь, підпишіться для цього на канал, натисніть на дзвіночок, і коли воно з'явиться, ви обов'язково зможете ознайомитися з нашими висновками. Ми там сьогодні дискутували разом із відомим вам Дмитром Снігирьовим, Олександром Антонюком, Олександром Кочетковим. Це достатньо відомі українські експерти, які мають глибокі аналітичні знання і володіють певною інформацією. Так ми дійшли висновку саме про те, що сьогодні на кону стоїть питання знищення Росії. Світ уже фактично до цього дозрів, єдине, що не ухвалив сценарій конкретно, як це буде відбуватися. Знищення Росії в нинішньому її вигляді. Росія як федерація на чолі з Путіним і путінським режимом існувати просто не може. Я так думаю, що саме всі дії зараз чиняються для того, щоб покласти цьому край, щоб в майбутньому не мати таких загроз. І тим паче, враховуючи те, що Путін може вдатися до нових терористичних актів, які матимуть наслідком ще гірші, більші і масштабніші катастрофи, можливо, навіть не для України. Так, сценарії не оптимістичні, але це треба попередити. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу, обов'язково напишіть в коментарях. Мені просто цікаво, як ви зараз оцінюєте оцю, знаєте, боротьбу за правду, коли ми доводимо всьому світу і, знаєте, ще якійсь певній частині населення планети, яка коливається і не вірить у те, що росіяни підірвали Каховську ГЕС, що це саме вони вчинили. І питання не в первинності чи вторинності, а питання в тому, що правда восторжествувала. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.